З нами на зв'язку Олексій Панич, професор, блогер, філософ, перекладач та громадський діяч, провідний науковий співробітник НБО «Дух і літера», член Українського центру міжнародного пен-клубу. Я вас вітаю, пане професоре.
Вітаю вас.
Ну, говоримо, звичайно, така тема військова, вихід з Курщини наших військових. Це добре, що підтверджує Генеральний штаб про те, що немає жодного оточення, але погана новина в тому, що намагаються вже на території України, якщо посилатися на слова українського президента, оточити наших військових, окремі ДРГ, які прориваються на територію України. Але все ж таки, от як ви вважаєте, деякі військові, до речі, вони вважають, що вихід з Курщини мав би відбутися все ж таки раніше, тому що зараз все це виглядає як ну, така умова, як елемент тиску з боку Сполучених Штатів Америки, як ну, для того, щоб продемонструвала Україна своє бажання закінчити російсько-українську війну.
Я би так не сказав. Мені здається, що там справді назрівав, ну, я не військовий, я можу тільки здогадуватися, але мені здається, що певне просування таке у бік української території воно назрівало. Но це не є акт нашої доброї волі, що ми взяли і подарували Росії частину Курщини. Наскільки я розумію, у нас план все ж таки не відійти на українську територію повністю, а залишити за собою, як було сказано в репортажі, певну буферну зону. Ну і цю буферну зону утримувати, бо тут важливо не скільки квадратних кілометрів території Російської Федерації ми утримуємо, а самий факт, що ми утримуємо. Це вже певний такий важіль на переговорах, важіль певного тиску на ситуацію. Мені здається, в цьому полягає задум.
А якщо, і мені здається, це вже зрозуміло, що Сполучені Штати Америки, вони, в принципі, ну, ставлять себе в, ну, по-перше, вони в ролі арбітра, це вже зрозуміло, так, і, по-друге, всі ці репліки Дональда Трампа стосовно того, що, до речі, теж не зрозуміло, навіщо він це робить, але про те, що він, мовляв, зробить все можливе для того, аби росіяни жалілися і не поводилися жорстоко з українськими військовими, які перебувають в оточенні.
Буцімто так, зглянулися над українцями.
Так.
Ця заява Трампа наробила багато галасу серед нашої громадськості, і, мені здається, абсолютно даремно наробила. Бо в Трампа може бути 501 причина говорити те, що він говорить, прекрасно розуміючи, що це неправда.
Тобто, розумієте, Трамп – це політичний театр. Нон-стоп. Все, що він говорить, говориться як репліка зі сцени, яка має справити певне враження на аудиторію. Але не обов'язково ми з вами є цією аудиторією. Можливо, він робить якусь то позу, хоче якось то видаватися для американської публіки. Це для них театр. Можливо, це для Кремля театр, можливо, особисто для Путіна. Тобто, можливо, Трамп таким чином дає Путіну можливість на рівному місці, буквально з нічого, зробити Трампу послугу. Уявіть собі такий варіант. Ніякого оточення нема, а Путін каже, так, так, ми проявимо певне милосердя до українців. Навіщо це потрібно? Щоб Путіну було легше увійти в переговори з Трампом і до чогось тут домовитися. Можливо, в Трампа є такі міркування. Факт той, що Трамп може знати правду 100 разів і при цьому свідомо її ігнорувати і казати не те, що є, а те, що йому треба сказати з точки зору його політичної ролі, яку він грає.
А і тоді скажіть, будь ласка, а те, як сприймаються всі ці заяви американського президента українським суспільством, ви от на вашу суб'єктивну думку, а ми емоціонуємо занадто, чи, можливо, не розуміючи того, що американський президент, наприклад, якщо ми пригадаємо сцену в овальному кабінеті, так, то американський президент, він знає те, що він робить. І якщо, наприклад, на вимогу української сторони, як би ми не хотіли, він не називає Путіна диктатором і вбивцею, то, ну, за це не варто ображатися. І не треба згадувати, як це робив Байден, політика якого, по великому рахунку, ніяких, скажімо так, карколомних проривів для України не дала.
Ну, Байден давав нам моральну втіху, але давав мінімум зброї і не збирався цю війну припиняти. Він давав нам рівно стільки зброї, щоб ми могли відбитися від Росії, але не давав атакувати. Ніколи, принципово. Міг дати на порядок більше тих же танків, міг дати на порядок більше, ну, чого завгодно, практично, крім окремих видів зброї, яких було небагато, як атакамси. Трамп в іншій ситуації, він хоче це припинити, для цього йому треба розмовляти з обома сторонами. Якщо він то тільки буде на боці України, це означає, що з Росією він може розмовляти тільки мовою ультиматуму. А Росія не настільки слабка, щоб їй можна було виставити ультиматум і сказати, от припиніть війну, буквально ми від вас вимагаємо.
А якщо ні, то що ви зробите?
Просто
Спитає Путін. І от буквально з сьогодні на завтра це неможливо, це не спрацює. Тому Трамп поводиться принципово інакше. Він не говорить жорстких слів, але він активно діє. Причому діє такими хитрими методами. От уявіть собі, я читав деякі наші колеги на Фейсбуку, навіть такі освічені журналісти, писали, ну треба ж Трампу донести правду. Може ж він не знає, треба його поінформувати. Слухайте, приїжджають найближче до Трампа наближені люди, його найближче оточення на переговори з українцями і знають дрібні деталі того, що відбувається тут. Наприклад, знають, сьогодні це було на лівому березі, що росіяни на ЗАЕС захопили в заручники дітей працівників, щоб змусити їх там працювати. Ну, мало хто в Україні про це знає, американська делегація про це поінформована. То невже ви думаєте, що Трамп не поінформований? Він поінформований ось так, повністю, про будь-які деталі того,
добре, пане Олексію, добре. А що тоді робити з його таким, ну, скажімо так, неакуратним ставленням до цифр фінансової, зокрема, якщо йдеться про фінансову допомогу, 350 мільярдів, про які він каже, яких, ну, насправді вже рахували, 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 рахували.
500.
Вже, ну, я передивилася стільки годин детальних підрахунків, ну там 27 мільярдів, і далі допомога розтягується на 10 років, і там складає в найкращому випадку 183 мільярди і так далі. Навіщо таке спотворення фактів?
Спотворення фактів навіщо Трампу – це частина його політичного театру. Це він робить не для нас. Він говорить не те, що є, а те, що має справити потрібне враження на потрібну аудиторію. Як нам реагувати? Реагувати спокійно.
От, я хотіла запитати, як реагувати, так?
Не перейматися взагалі. Тобто, як реагувати? Ніяк не реагувати. Пропускати повз вуха. Дивитися тільки на те, що він робить, але не на те, що він каже. От Трамп дивиться на те, що йому кажуть. От для нього це дуже важливо. Те, що ми з вами напишемо про нього на Фейсбуку, Трампу байдуже, він про це не прочитає.
Добре, пане Олексію, от з того, що вже зроблено, от як би ви оцінили, на чиєму боці, от я просто так загострюю запитання, на чиєму боці, на вашу думку, Дональд Трамп зараз і для якоїсь держави він робить більше, для України чи для Росії?
Те, що висловлюють політики, для Сполучених Штатів Америки.
Він робить найбільше. Для Сполучених Штатів необхідно зараз припинити цей конфлікт якнайшвидше.
У нього щось поки що не виходить.
Це їхній національний інтерес.
Не виходить.
Поки не виходить, але дивіться, тут же змінюється ситуація кожен день. На Україну можна тиснути, але в межах пристойності, яку дозволяють європейські партнери. Тобто не можна так викрутити руки Україні, щоб це вже взагалі було, ну, поза межами пристойності. Тут є певна межа. Далі треба тиснути на Росію. На Росію Трамп тиснути не хоче, тому що Україні викручувати руки значно простіше і приємніше. Але я ж кажу, ми тут не одні в цій ситуації. На Росію тиснути важко, але я думаю, що Путін крок за кроком змушує Трампа зараз просто от в ці години підвищити тиск на Росію. Бо явно
Ну, там вже кажуть, що на російську нафту все ж таки дійсно, на цю важку російську нафту ціни вже пішли вниз, вже там десь на позначці 50.
так отже ж, там же ж на банки наїхали дуже серйозно. Поки ми дивимося тут на дрібнич, ну, на те, що нам надсилають зі зброї, там зараз вмикаються економічні важелі. Там же не продовжили санкції, які продовжили при Байдені, і тепер ніхто не хоче купляти російську нафту.
Так, це дуже важливо.
Тепер оце. Тобто Трамп прекрасно зіграв в цьому плані, мушу визнати. Він натиснув на Росію там, де це створює неприємності для європейців, створює неприємності для Китаю, а Америці від цього ні холодно, ні жарко. Вона російську нафту як не купляла, так і не купляє. Розумієте? Тобто це така достатньо продумана гра, і вона якось буде продовжуватися. Якщо Трампу не вдасться дотиснути тут до швидкого миру, то підключаться європейці. Бачите, вже сьогодні пішло парад заяв, що Путін має поступитися, Путін має проголосити, що він готовий на мир. Путін не хоче цього робити, бо це йому створить проблеми всередині країни. Це ситуація така, що він, бачите, такий мачо поступився зовнішньому тиску. Для нього це б'є по політичному іміджу дуже сильно. Але в нього тут його заганяють в програшну ситуацію. Коли поступитися, якби, гідність не дозволяє, а не поступитися економіка не дозволяє.
Реалії сьогодення, вони не залишають іншого вибору, ніж сприймати цю весь дипломатичний формат взаємовідносин між країнами, як от тут і зараз. І от, наприклад, це вже інша тема, але все ж таки, це відбулося після того, як очільник Північно-Атлантичного альянсу Рютте побував в овальному кабінеті, і незабаром виходить заява про те, що Україна не розглядається її член, більше її членство в потенційне членство в НАТО не розглядається. Крапка.
Не було такої заяви.
Ну як це? Рютте сказав про те, що і зараз я попрошу редакторів, можливо, вони мені допоможуть цю цитату дістати, але Рютте...
Наскільки я знаю, журналістка його про це спитала, і він, почувши це запитання, сказав так, але важко зрозуміти, на що саме він сказав так. Ми на переговорах з американцями,
Ні, ну він чітко сказав про те, що майбутнє України в Північно-Атлантичному альянсі не розглядається зараз, якщо є така можливість.
окей, не розглядається на цю хвилину.
Так. На цю хвилину, так.
Хто сказав, що не буде розглядатися за тиждень чи два?
Чи за 4 роки після того, як Дональд Трамп вже не буде американським президентом, дай Бог йому здоров'я, і на 4, і на 10 років.
От зараз не розглядають. Я не знаю. Розумієте, ситуація може повернутися так, що від Трампа можна чекати чого завгодно.
Ну,
Він може взяти і раптом розвернути позицію на 180 градусів, це таке бувало вже. Залежно від того, що він вважатиме вигідним для Сполучених Штатів і для себе особисто.
от, пане Олексію, от зараз я вам от просто Дональд Трамп не розглядає вступ України в НАТО. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте на питання журналістів Bloomberg, так як ви праві. Про те, чи правда, що Трамп зняв зі стола перемовин питання про вступ України до НАТО, Рютте відповів так. Ну, що, яких ще, знаєте, що ще потрібно для того, щоб розуміти, наскільки серйозною була відповідь Рютте?
Отож, він відповів так. Рютте міг сказати так просто у відповідь на те, що просигналізувавши, що він почув запитання. Тільки і все.
Ну, це таке тлумачення, знаєте, пряме запитання.
Те, що зняти, це сказала журналістка. Ну окей, менше з тим.
Добре, тобто менше з тим. Але це ж, ну, розумієте, це те, на чому це така, знаєте, це генеральна лінія, яку вибудовувала там, починаючи з 2014 року Україна і всі заяви всіх високопосадовців.
Трампу ніхто не суперечить.
Там, президент Зеленський, він навіть готовий розміняти своє президентство на членство України в НАТО.
Ага.
Розумієте, ну, наскільки це для... Можливо, це і добре, тепер не буде жодних ілюзій українців, що
Слухайте, давайте менше реагувати на слова. Давайте реагувати на підписані документи.
тільки не це.
Слова – це сигнали, які не обов'язково призначені нам з вами. Ну, чесно. Слова можуть помінятися за тиждень. Як в тому анекдоті, і ви говорите. Вони говорять, і ви говорите.
Угу.
Від цього мало що зміниться, насправді. Тим більше в присутності Трампа. Це розмінна монета. Якщо не театр, то це розмінна монета. Іде торгівля. В цій торгівлі, ну, слухайте, коли ви переходите на ринок і вам тут кажуть, купіть якусь то на східному базарі, якусь то дорогоцінну статуетку за $50, а потім вам її продають за 5, ви ж не приймаєте за чисту монету все, що вам говорять про цю статуетку. Це торгівля.
І елемент торгівлі. І зараз от членство України в НАТО – це елемент торгівлі, але це ж можна сказати, і не факт, що обов'язково зробить. Поки не підписано документ, в якому НАТО відмовилося від України, все це бла-бла-бла. Все це сьогодні є, а завтра нема. Тому знов-таки треба набратися терпіння і реагувати дуже спокійно. У нас є своє завдання – тримати фронт, тримати тил, допомагати армії, не розбурхувати політичну ситуацію всередині країни. Якщо вже на те пішло, припинити, ну, дурні чвари між політичними силами, які вже більше думають про вибори, ніж про єдність країни. Оце мене засмучує дуже сильно. Оце наше домашнє завдання, давайте цим займатися. А що там на міжнародному фронті? Ну, хай працюють наші дипломати. Ми тільки одним можемо цьому допомогти, тим, що ми будемо стійкими, будемо сміливими, будемо згуртованими. Оце наше завдання. А перейматися, що там хто каже, це не наша робота. Це ми просто зіпсуємо собі нерви, підірвемо собі енергію робочу, а плюсу від цього не буде абсолютно ніякого нікому.
Дуже дякуємо вам, пане Олексію, за те, що долучилися до ефіру. Олексій Панич, професор, блогер, філософ, перекладач та громадський діяч, людина, яка закликає українців все ж таки бути більш спокійними і дивитися на те, що відбувається, те, що робиться, а не реагувати на заяви.